Вітаю! Чи замислюєтесь ви, що ви кажете людині після того, як сказали «Привіт»? Одна із книг засновника транзакційного аналізу Еріка Берна має таку назву. В ній Ерік Берн говорить про те, як важливо побачити людину справжньою у взаємодії з нею, як важливо бачити речі такими, якими вони є, без накладення на них призми попередніх досвідів. Як важливо відбутись для людини у нинішній взаємодії і дозволити, щоб людина відбулась для нас про те диво справжньої зустрічі тут і тепер. І Ерік Берн піднімає питання про те, як ми кажемо привіт, як ми приймаємо іншу людину з її привіт, що ми кажемо після привіт. І, зрештою, чому люди вдаються до будь-чого, аби тільки не сказати справжнє привіт. І Ерік Берн розглядає це в контексті того, як він називає сміття, забруднення, непотребу, який ми можемо мати в собі з нашого минулого досвіду. Вміти відрізнити те, що нам може бути допоміжним з нашого минулого досвіду і може допомогти у взаємодії з іншою людиною, не викривляти реальність, цьому і є сутність роботи над собою, усвідомлення себе і, зрештою, можливість повної присутності в контакті з іншою людиною. Ерік Берн наводить приклад молодого чоловіка 30 років, який мав онкологічний діагноз і якому залишалось жити декілька років, оскільки його хвороба не підлягала лікуванню.
Він описує, як цей молодий чоловік прийшов на групову зустрічі. І спочатку група не знала про те, що у чоловіка такий діагноз. Перше привіт, як було досить поверхнево, звичайно, ввічливо. Через декілька групових зустрічей група дізналась про те, що у чоловіка такий діагноз. І вона ніби відчула себе обманутою, і вона не могла вже більш вільно себе виражати. Люди вдавались до того, що зайвий раз боялись усміхнутись чи сміятись, чи піднімати якісь питання, які могли б здатися поверхневими, і просто пожартувати, просто дозволити якусь легкість буття. Люди собі цього не дозволяли. Вони відчували себе скутими, і діагноз цього чоловіка ніби накладав на них зобов'язання постійно моніторити, чи ця інформація, яку вони будуть надавати, вона може бути ним сприйнята чи ні, як це буде виглядати в його очах. Люди не могли бути здатні до щирості. І на якомусь етапі групової роботи до групи прийшло усвідомлення про те, що всі ми зіткнемося зі смертю, зрештою. І у всіх нас в тій чи іншій мірі є цей страх, страх смерті. Однак незалежно від того, скільки років нам залишилось прожити тут на землі, має значення якість нашого життя, чим ми його наповнюємо. І, власне кажучи, якість нашої взаємодії з іншими людьми. І після таких усвідомлень атмосфера в групі змогла змінитись. Люди щиро могли відкритися один одному і без остраху виявляти свої почуття, розказувати про свій внутрішній досвід. І це свідчить про перехід на новий етап цього «привіт», коли люди змогли бути більш справжніми один з одним. Ерік Берн говорить про те, що ніколи не можна буде досягти цього ідеального привіт, бо ми не знаємо повністю іншу людину. І у взаємодії з нею кожного разу ми маємо змогу більше її пізнавати, щось нове дізнаватись про неї. І, власне кажучи, і собі відкриватись у цій взаємодії. І наше привіт кожного разу буде різним, але ми наближатимемось один до одного і до того ідеального, справжнього привіт. Де більше нас, нас справжніх, нас автентичних. Ми можемо бути такими, якими ми є. Загалом для людей надзвичайно важливо мати відгук від інших людей, мати визнання. Наша психіка так влаштована, що для збереження цілісності, для належного функціонування між собою, збереження кордонів між трьома егостанами і енергії, яка б рухалась між цими егостанами, дуже важливо, щоб ми отримували визнання, щоб ми мали змогу підтверджувати, що я існую для інших людей. Інші люди мене визнають, я важливий. І в транзакційному аналізі прийнято говорити про різні види голоду. Голод може бути на фізичному рівні, у стимулах. Це перший тип голоду. Стимули – це можуть бути стимули звичайного навколишнього середовища, тобто які діють на наші органи чуття. Власне кажучи, це як і звичайні їжа, світло, тепло, щось, що ми сприймаємо. І як різновид цього голоду, або часто він виділяється як окремий вид, але насправді він може бути і певною мірою частиною цього голоду в стимулах, це є голод у визнанні. Тобто, коли ми отримуємо погладжування від інших людей. Це голод, який реалізується у соціальній взаємодії. Нам дуже важливо отримувати таке визнання свого існування з боку інших людей.
І в даному контексті може бути так, що у людини буде не вистачати цього визнання. І тоді вона, особливо якщо це дитина, вона не зможе нормально розвиватись, функціонувати. І в такому разі це може загрожувати як її функціонуванню з точки зору розвитку, психічного розвитку, так і навіть органічному розвитку, можливо, навіть становити загрозу для її життя. Прийнято виділяти поняття соціальної депривації, і навіть деякі вчені говорять про емоційну депривацію, оскільки в даному випадку йде мова саме про те, що людина не отримує визнання з боку інших людей. Це може проявлятись, наприклад, в будинках дитини, де є діти, яким не вистачає уваги з боку дорослих, які не отримують належного контакту, і нібито ці діти отримують належний фізичний догляд, але вони не можуть нормально розвиватися. І, можливо, може бути навіть така загроза для їх життя, оскільки ми соціальні істоти, і нам дуже важливо отримувати увагу від інших людей. І в контексті цього визнання і того, наскільки воно може бути важливим, можна навести декілька таких експериментів. І спочатку я розповім про експерименти, які проводились із тваринами, а вже потім перейду безпосередньо до людей, оскільки соціальна взаємодія – це, звісно, більше про людей, але навіть на прикладі тварин ми бачимо, як важливо, щоби визнавали нас ті, хто з нами в нашій якійсь зграї, грубо кажучи. Були проведені експерименти із макаками, і які полягали в тому, що маленьких дитинчат забирали від мами. І коли потім їх намагалися приєднати до групи тварин, то вони були не здатні в багатьох випадках навіть вижити. Їх життя було коротким, вони не могли адаптуватись належним чином. Кращою була адаптація тих макак, які зростали із своїми братами-сестрами, але без мами. Але вони не могли далі дати потомство і продовжувати безпосередньо свій рід і турбуватись про потомство, оскільки в них не було належних навиків, і їх життя також було ускладненим. І ще один експеримент, який проводився, полягав в тому, що до макаки, дитинча, замість мами ставили дві фігури. Одна фігура була залізна, нібито така мама фігура, із бутилочкою їжі, молочка, а друга була із просто без цієї бутилки, але вона була м'якою. Тобто до неї можна було доторкатись, вона була такою м'якою, як мама. І коли це дитинча взаємодіяло, то виявилося, що воно тільки підходило їсти до тієї фігури, так би мовити, мами, яка була просто залізною і мала просто бутилку цього молочка. І воно у решту часу підходило до тієї фігури, яка імітувала маму і була теплою, була м'якою, а була приємною на дотик. Навіть тваринам потрібні ці погладжування, не тільки людям. І також експеримент проводився на щурах. І тих щурів, яких навіть били током, електричним струмом, вони, але таким чином давали увагу, давали стимуляцію, вони розвивались краще, ніж ті щури, до яких взагалі ніякої уваги не виявляли. Як би це не було дивно. Але тут дуже важливо теж має значення аспект, щоб це було у якийсь визначений час, щоб це було в певній послідовності, тобто, щоб була прогнозованість саме цих дій, тобто, щоб тварини розуміли, що відбувається, тому що якщо це відбувалося непередбачувано і неочікувані якісь були дії, то були інші досліди із щурами, які підтверджували про те, що в їхньому мозку починаються зміни. Тобто тут і про передбачуваність, як важливо для нас мати передбачуваність якихось певних дій зі сторони інших осіб. І мати ці дії, мати вияви уваги, щоб дійсно ми розуміли, що ми не байдужі комусь. Якщо брати дітей, то із дітьми проводили такі дослідження, коли Дітям десь 24 годин від народження підносили до обличчя на відстані близько 27 сантиметрів дві картинки. І на одній було геометричними фігурами нібито зображено обличчя мами, ну, викладено людське обличчя, а на другій просто було хаотично зображені геометричні фігури. І як би це не було дивно, але діти звертали увагу там на те обличчя, де геометричними фігурами були викладені риси людини. І ще одне цікаве дослідження щодо дітей, коли дітям 5 днів від народження підносили такі марливі тампончики з молоком мами з одного боку і з іншого боку від обличчя. Тобто з одного боку це був тампончик з молоком мами, а з іншого боку це був просто тампончик з молоком іншої, не його мами. І теж діти повертали голову на запах молока своєї мами. І навіть в такому ранньому віці виявляється, що діти вже здатні давати якийсь відгук на стимули зовнішнього середовища, і в них формується вже ця прихильність до мами. Хай вони тільки такі маленькі, але в них вже є ця реакція, вони вже виявляють свій, дають якийсь відгук на те, щоб вступати у взаємодію. І як важливо для них мати можливість такої взаємодії, власне кажучи. Бо коли, наприклад, люди і в дорослому віці, коли вони виростають і вже не мають теж уваги від інших людей належної, вони теж можуть бути схильні і до депресивних якихось симптомів, та, і безпосередньо вже діагнозу, і депресії, і так само до різних залежностей, тому що вони намагаються одне заміщати іншим, і потреба залишається безпосередньо, ці потреби в контакті, вони в емоційному контакті, вони залишаються протягом всього нашого життя. В реляційному транзакційному аналізі взагалі вважається, що відчуття свого self формується у такої маленької дитини внаслідок взаємодії із батьківською фігурою, тобто на стику між його self, яке зароджується, тобто тими потребами, які має дитина, в контакті, зокрема, і між тим, який відгук дає мама. І якщо мама дає відгук, тоді у дитини формується власне відчуття self.
І дитина може розуміти безпосередньо, да, відчувати, якою вона є, і відчувати себе важливою. Коли у дитини не було належного відгуку від мами, то у дорослому віці така людина може відчувати, що вона не знає, хто вона, вона не знає, яка вона. Вона каже, що вона нібито не жива, вона нібито існує, але нібито і ні, вона не відчуває себе живою, існуючою, вона не відчуває себе важливою для цього світу, вона не розуміє, яка вона, про що вона. І в неї якраз не буде цього належного відчуття себе, відчуття self. Дитині дуже важливо, вона переповнена сильними афектами, їй дуже важливо, щоб мама могла завдяки корегуляції ці афекти, ці сильні почуття могла контейнувати, щоб дитина могла перероблювати свої почуття, отримувати, да, цей матеріал певний такий, поступово його перероблювати і від мами, да, отримувати його в такому вигляді, щоб вона могла його сприймати, переварювати, інтегрувати. Якщо цього не відбувається, то внаслідок того, що ці афекти можуть бути дуже сильними, вони можуть інкапсулюватися, вони можуть всередині психіки нашої, тобто вони просто так і залишатимуться, цей необроблений матеріал, який може в дорослому віці в будь-який момент десь за якогось тригеру, якоїсь ситуації просто взірватися і ніби так вибухнути. Тобто людина доторкнеться до цього такого сирого матеріалу, який не був перероблений її психікою. І тому дуже важливий контакт материнської фігури із батьківської фігури із дитиною, і ось ця саме здатність до контейнування, до холдингу, до присутності в контакті, до можливості дитини задовольнити свої потреби, того, щоб мама дала належний відгук на ці потреби. І якщо ж мама не відзеркалює потреби, а навпаки, ще переповнена сама дуже сильними почуттями, і дитина зчитує ці почуття від мами, то крім того, що її афекти є дуже сильними, їй ще потрібно переварювати ці почуття мами, і зрештою це взагалі дуже для неї важкий такий досвід, і це ще може бути їй складніше тоді дійти до цього відчуття self, власного, да, відчуття self, бо вона ще й отримає від мами її сильні почуття, які вона не здатна переробити. Власне кажучи, це, якщо говорити про цей другий вид типу голоду, голоду у визнанні саме в соціальному контексті. Так. І якщо брати перший, це був голод в стимулах, так, другий – це голод в визнанні, в погладжуваннях зі сторони іншої людини. Третій вид – це голод в структурі. Нам важливо мати якусь передбачуваність, структурованість нашого часу, навколишнього світу. А це дуже важливо для того, щоб зберігались якісь наші уявлення, рамки, щоб нашій психіці було зрозуміло, передбачувано функціонувати. І навіть якщо брати того ж Робінзона Крузо, який намагався всіляко компенсувати відсутність належних соціальних контактів тим, щоб, да, структурувати певним чином свою реальність і свій час, то тут якраз може йти мова про компенсацію. Буває, що коли ми не можемо задовольнити якийсь із голодів, то тоді ми компенсуємо це через задоволення якогось іншого голоду в більшій мірі. І буває так, знову ж таки, що крім того, що є голод, може бути і занадто велика така стимуляція, тобто коли стимулів занадто багато зовнішнього середовища, і дитина спочатку, наприклад, потім вже доросла людина, вона не здатна просто переварити психіці занадто їх багато. І це також не є добре. Тобто в усьому дуже важливо мати якусь певну таку здорову міру, золоту середину. І Фаніта Інгліш, одна із визначних постатей у транзакційному аналізі, також виділяла четвертий голод. Цей четвертий голод – це голод в цікавості, в допитливості, тому що як дитина прагне до того, щоб пізнавати все в цьому світі, так, тобто в залежності від звичайного її віку і розвитку, про те, щоб все попробувати, так, щоб до всього дотягнутися потім, то так само і доросла людина зберігає оцю здатність до творчості, до креативності, до того, щоб дізнавати щось незвідане, щось нове, щось створювати, експериментувати, якимось чином себе проявляти. І це теж дуже така, важлива можливість і, власне кажучи, і необхідність для людини, оскільки голод якраз це більше про необхідність для того, щоб вона в повній мірі могла проявляти себе у цьому світі.
І якщо брати ось ці голоди в транзакційному аналізі, то можна помітити, що вони певною мірою перегукуються із пірамідою Маслоу. Тобто так само ми говоримо і про те, що є задоволення фізичних потреб, та, тобто якщо ми кажемо про стимули, є і безпеки, знову ж таки, далі це може бути і контакт. І лише коли ми задовольняємо ці нижчі потреби, тоді може йти мова про задоволення якихось більш високих потреб, якщо брати піраміду Маслоу, так само, так, рухаючись до творчості, до креативності, до самоактуалізації. Але якщо не задовольняється якийсь нижчий рівень, то, власне кажучи, тоді не до потреб вищого рівня. І живучи в умовах воєнного часу, можна переконатись в цьому. Тобто, коли ми зайняті виживанням, то може бути важко думати і навіть про соціальні контакти, і вже не кажучи про якийсь творчий розвиток або про якусь самоактуалізацію і якусь, можливо, і духовний і розвиток, і екзистенційний загалом. Тобто дуже важливо все-таки починати із базового і далі рухатися до того, щоб в повній мірі актуалізуватися, проявлятися, бути собою і не забувати про те, що ми соціальні істоти, нам потрібні людині потрібна людина. І цього ніяк не можна відмінити. Тому все-таки вміти помічати іншу людину, вміти цінувати її присутність у контакті, бути готовими, щоб відкриватися їй, і бути готовими, щоб казати їй оте справжнє «привіт», і щоб бачити її, щоб і відкриватися їй, щоб бути в цій щирій взаємодії в тут і зараз, щоб повністю бути присутніми в моменті для іншої людини, і щоб інша людина була повністю присутньою в моменті для нас, щоб ми були здатні її побачити, почути, відчути, просто прийняти її такою, якою вона постає перед нами. Нам усім цього бажаю.